Вітаю! Зараз я знаходжусь біля куща широколисної гортензії, і як я вважаю, що на сьогодні, це сьогодні п'яте нуль восьме двадцять четвертого року, да, тобто початок серпня, але я вважаю, що у цього куща є великі проблеми в плані підготовки до зими. Зараз я вам все покажу. Значить, от дивіться, висота, висота цього куща, бачите, яка? Тобто це вже метр, ну, десь метр двадцять. Він вигнав мені ось дві, одну лозу і другу лозу. Це широколисна гортензія, да? І похоже, що оця буде доганяти. Ну, може, і не буде, але, во всякому случаї, от одна і друга, да? Е, дуже такі е, мощні, от, е, такі товсті пагони, дуже високі пагони. Гортензія продовжує рости, причому, що азотних добрив їй не давали. У неї було підживлення комплексними добривами, ну, там, де азоту було поменше. Ну, в принципі, да, був, був азот, але от чисто азотним добривом її ніхто не годував. От дивіться, тобто вона, її рост, от, звичай, ось так от, бачите? Тобто оці всі пагони, оцей, цей, цей, там, отут ще, ще вони, так сказати, не, ну, не виходять з мого, так сказати, <laughs> рівня. От. А оці два пагони, вони визивають у мене, ну, в принципі, ті теж по, по мірі визрівання визивають велику таку, ну, стурбованість. Я вам зараз покажу, чому. Значить, по-перше, ця гортензія, ну, розповім, чому, чому так, можливо, з моєї точки зору, це сталося. Ця гортензія квітла дуже мало. Вона от знаходиться під деревом, і навесні, коли вона дуже рано пішла на квітку, от, то ми ще ці дерева обробляли. Зазвичай ці, ну, как би, дерева обробляються вже, ну, коротше, гортензія випускає, випускає пізніше свої бруньки, а дерева обробляються раніше. Так вийшло, що в неї були крохітні бруньки, крохітні, крохітні. Скоріше за все, що ми, можливо, ми пожгли, а можливо, ну, при обробці, хоча, е, ну, от, а можливо, це було, був зворотній заморозок, тобто була дуже холодна ніч, мінуса не було, але, ну, коротше говоря, е, оці бруньки квіткові, вони просто почерніли за одну ніч. От почерніли і все.
І десь от на, там от на якийсь, ну от, наприклад, да, от, от цей пагін він квіт, ну тут обрізка он є. Там ще якісь, отут от, то, бачите, тут була обрізка, і деякі отут от квітли. Тобто у нього, у, що я можу сказати, ну, от квітки там, да, у цього куща було мало квіток. Мало квіток, тобто він, так сказати, холостякував, і тому у нього була можливість, отримуючи оті всі добрива, ну, направлені там на цвіто, на цвітіння, там і, і калійні були, магній, і желізо, ну, в общем, все було йому. Тому що в нього, бачите, лист який, да? Тобто він не жалкується. Він не жалкується на, от подивіться, в зрівнянні з моєю рукою, і я би сказала, що він жирує. Ця гортензія, виходить, жирує. І це може, так сказати, злую шутку <laughs> от, зіграти при підготовці до зими. От дивіться, цей, ці пагони, вони зовсім не хочуть визрівати. Бачите, яке, який зелений пагін. І зараз я вам покажу бруньки. Тобто, от в нього іде, ну, іде закладка бруньок, але вона, ну, тобто є у мене інші гортензії, на які, у, у яких оці бруньки намного більші. А тут, от бачите, які, зараз покажу, от бачите, які бруньки. Вони дуже-дуже маленькі, це, ну, зовсім нічого. От дивіться, які тонкі, ну, пагін сам товстий, але він зелений. Бачите? А сьогодні вже п'яте серпня. І він зелений. І судя з того, я отут от як побачила, що в мене по участку, так сказати, бігають миші, от, і подивилася заодно на визрівання лози на винограді, то побачила, що, мабуть, ну, буде рання, мабуть, осінь, і тому треба, треба поспішити, ой, зараз тут його отак засуну, треба поспішити з визріванням цієї лози. Я, значить, вирішила з ним поступити так, як з виноградом. От, от дивіться, бачите, як, який, ну, то есть, от, от ця лоза, вона вся ще зелена, от просто зелена. Хоча на інших кущах, які цвіл, квітли, в них лоза, ну, вже така, знаєте, покрепче. Вон, бачите, які маленькі бруньочки. В общем, короче говоря, надо йому помогать, спасать, потому що це все це не альо. Е, значить, я вирішила іти по путі такому, як з виноградом. Я дуже давно займаюся виноградом і е, ну, знаю, як його, якщо щепиш, то там основне, щоб оце отримати лозу, визрівання лози на зиму. Іначе оце все, що там виросло в тебе на винограднику, воно все замерзне. Тому буду, так сказати, і з гортензією так от саме робити. Ну, ніколи я, е, как би так, не було. Возможно, ще, знаєте що, возможно, ще це літо. От е, було дуже спекотне літо, да? У нас е, на сонці до п'ятдесяти чотирьох градусів фіксували в Запоріжжі. У нас тридцять вісім градусів в тіні на протязі місяця і досі нема ні одного доща, розумієте? Вже, мабуть, місяця два з половиною у нас немає дощу. Зовсім не одного. Тучі ходять, а навіть коли зараз кругом йде дощ, а у нас нема. Ну, хоча температура знизилася, от, і, е, але плюс двадцять вісім було в тіні. І тому полив, полив у цієї гортензії був і вранці, і ввечері. Ну, всіх, всіх гортензій, і вранці, і ввечері. Іначе вона просто в'яла. От, вона в'яла, і, а оцю, а оці лози вона погнала от буквально, ну, от буквально, я не знаю, може, неділі дві. Вот. І головне, що тут от і зелений вершечок, бачите, що вона і не думає, ну, тут закладати верхню бруньку. Тобто вона оце все росте. І не знаю, яка ж буде осінь. Якщо в тому році у нас дуже-дуже довго була тепла осінь, то що буде зараз? Так і от, судя по фруктам, по всяким, да, ну от виноград, наприклад, неділі на дві іде попереду. От я стою, тут у мене персик, бачите, от врожай. Це в нього врожай, от бачите, в якому він стані, а він повинен бути на перше вересня. От кожний рік цей персик ну, достигав на перше вересня. А зараз дивіться, то есть, получається, навіть не дві, не два тижні, а три іде вперед. Значить, ну, коротше, це я довго розповідаю. Е, про, про те, чому я тут вирішила над ним експериментувати. Ну, то не тому, щоб ви не пішли і не почали свої гортензії отак робити, як я. Е, ви спочатку підійдіть до них і подивіться, що з ними твориться, як у них визріває оця лоза. Якщо там бруньки, ну, якщо бруньки тут у них такі побільше, да, і якщо ця лоза визрівша, ну, така більш-менш визрівша, ну, може, вершечок буде не визрівший, а отут от знизу воно повинно вже бути визрівше. І, ну, хоча б до середини визрівше, розумієте? То у вас все гаразд. А от у мене біда. Так, значить, я беру монофосфат калію. Вирішила так, монофосфат калію. Там, виходить, Ну, фосфора п'ятдесят два відсотки, а калію тридцять чотири відсотки. І це безазотне добриво. Тобто оце верх, він, ну, не буде так стимулювати його це до росту. І, ну, в принципі, я ж вам кажу, що я от по путі, так сказати, як виноград. Я цю лозу, значить, укріпляю для осені, ну, для зимівлі, іменно поливая і оприскує монофосфатом калія. Це добриво, яке буде сприяти точно визріванню лози, ну і, значить, визріванню і стебла у гортензії, однозначно. Значить, як я буду застосовувати? Зараз я починаю, коротше, я буду поливати кожну неділю. Кожну неділю і як от і на, на виноградники, буду збільшувати дозу. Ну, буду дивитися, наскільки воно буде визрівати, і буду збільшувати, буду збільшувати дозу е, оце монофосфату калію. Тобто зараз я зробила сорок грам на відро води. І, значить, скільки я буду літ-, лити під корінь, під коріння? Ну, оце гортензія велика. Значить, ну, різниця є, якщо в горшку, от, і в ґрунті. Значить, значить, спочатку вона в мене там пролита, ну, там не дуже там, щоб пролита, сорок, сорок грам на відро води, це, ну, там не переживайте, що ви там пожжете корінь, там і ще щось таке. Там. Головне, щоб вона у вас скушала оце добриво. Значить, повинна бути кислотність, та, що треба, то есть, ну, щоб вода ваша, да, перевірили свою воду, закислили і е, дали, ну, я даю, зараз даю сорок грам монофосфата калія на відро води. Е, значить, е, наступну неділю я точно так же зроблю, а потім буду збільшувати, ну, в принципі, на винограді е, я збільшувала і до ста грамів на відро води. Е, значить, попробую і оприскування. Ну, оприскування, може бути, двадцять зроблю грамів на відро води і по листу. От. Ну, коротше говоря, я просто не знаю, як з гортензіями от насчет оприскування. Э, во всяком случае, можна взяти, я так думаю, плантафол, який точно по листу. Е, тому що от монофосфат калія, він точно по листу для винограда, але там же ж і лоза. Е, лоза товща, ніж у гортензії, розумієте? Тому Ну, як вам сказати, то есть для... От я зараз повернуся, да, і покажу вам, ну, про що я маю на увазі. От, наприклад, да, от бачите, о, от зараз це, а, о, это, серпень, а бачите, як лоза визріла на винограді. Тому я вважаю, що, ну, мабуть, буде осінь все-таки рання. От бачите, він сам визріває. Тобто, отак от по принципу, як виноград, ми робимо, е, значить, так сказати, допомагаємо йому визріти цій лозі. Точно так же я буду робити і з гортензією. Значить, під цей кущ я буду лити зараз десь пів відра, тому що кущ, ну, бачите, він огромний. Він дуже, дуже великий, я ж кажу, от оця висота десь метр двадцять, ну, може, ну, метр десять, може, да, оцих двох лоз. В принципі, він ніколи, от скажу, до речі, цей кущ – це масія. Він ніколи не виростав таким здоровим. Ну, там метр вісімдесят сантиметрів, да, вісімдесят сантиметрів. Тобто, оце його висота. Оце. Ну, тому, значить, під такий кущ я дам там пів відра, да? Якщо у вас буде кущ менший, або, або в горшку. В горшку там зовсім інша історія, про горшок не буду розповідати, тому що там треба подивитись, подумати. А ну, там в горшку швидше можна нагнати і накормити рослину добривами. Це точно я вам скажу. Якщо ви будете там приміняти до тієї рослини, що в горшку, я думаю, що у вас є ще час, щоб там вона визріла і на звичайних добривах. Ну, а ось цю красотку прийдеться кормити. Коротше, раз на тиждень буду її поливати монофосфатом калія, буду, значить, сорок грам, потім шістдесят грам, потім вісімдесят грам. Ну, думаю, їй, може, і хватить. Вона подумає і скаже досить. От. Ну, якщо треба, щоб вона зупинилася в рості, і треба, щоб вона почала визрівати. Бо, звісно, мене от це от радує такий ліст, але, ну, вибачте, це ж взагалі, е, ну, какой-то гіпопотам, да? Ну, коротше, біжить до своїх гортензій. <laughs> Дивіться, що, в якому вони стані. <laughs> Якщо вони точно так же, як оця моя, <laughs> не збирається зимувати. <laughs> От, а думає, що в неї весна. От розумієте, була дуже-дуже спекотна погода. А тепер трошки знизилась температура. Ну, у нас там зараз, ну, двадцять вісім в день на сонці. Розумієте? А коли, а коли була тридцять вісім в тіні вранці, то для неї, звісно, вона тепер взагалі не знає, що їй. Не то весна, не то, <laughs> не то весна, не то й що. Тобто їй попустіло, а полива ж було дуже багато, розумієте? І я так думаю, що ще у нас і буде проблема з корінням. Тому що така кількість води, яку ми цього року вилили, вона відображається не тільки на рахунках за воду, але ще і е, ну, в тому, що коріння, мабуть, воно зверху тепер. Тобто рослина не, не стимулювалася, щоб шукати ту воду внизу, тому що ми її поливали і вранці, і ввечері. От, бо вона ж, бідненька, у нас в'яла. Тепер, значить, треба її садити на голодний пайок з водою. От, і, ну, або вона буде плохо їй взимку. З таким корінням поверхневим можна і вимер-, вимерзнути. Тому дивимось на свої гортензії, поки ще є час. Ще от серпень, вересень. Ну, якщо і те саме буде тепла осінь, то це нам допоможе. Ну, все. Все, що я хотіла вам розповісти. Будуть питання, пишіть, буду відповідати.